Так, ми вже прийшли у Cirque du Soleil, от бачите, зараз ми так повернемося, і там буде оцей шатьор, як це сказати, шатьор. Англійською це буде tent, хоча tent це взагалі палатка теж. Я не знаю, чому в них все в англійській на все одне слово. Він дуже, he likes his mustache very much. Дуже йому подобається його вуса, це його привід для гордості завжди. Дивіться, бачите, ми так нарядилися сьогодні, і сукню я вдягнула, і сумочку таку рожеву, і він зі свого мічиганського аутфіту виліз і надягнув сорочку. От ми будемо дивитися на акробатів, і мені дуже подобається, що у нас буде таке романтичне, romantic, romantic event. Ми зайшли в якийсь кубинський ресторанчик, який знаходиться прямо на розі. Отам така busy road, ну така ж просто там ми сидимо тут <laughs> такий шум, але отакий шматочок paradise з моїм man, with my man. І у нас зараз вечеря, і потім ми йдемо до Cirque du Soleil подивитися на чоловіків, танцюючих напівоголених у обтягнутих лосінах. Ну, я йому не кажу, яка моя мотивація <laughs> піти у цей Cirque du Soleil, кажу, просто хочу подивитися на шоу, але ми ж усе розуміємо. До речі, вони половина з них українці, тому, дівчата, назнімаю нам, назнімаю. Ну, спочатку треба зайти у вбиральню, ось такі тут, бачите, вагончики вбиральні. Америка не була б Америкою, якби вони не продавали мерч на будь-якій виставі. Можна купити парасольки з цим лого, футболки, слінги, все, що завгодно можна купити. Так, ми купуємо воду, і вона називається Liquid Death, що перекладається як Liquid смерть.
Mountain water.
It's polluted water, though.
It's all polluted. The air is polluted.
This comes from a...
It's just water. It's actually really good.
Ну що, шоу закінчилося, і воно було доволі видовищним. Це було моє друге акробатське шоу в Америці. Перше я дивилася в Лас-Вегасі. Це був не Cirque du Soleil, а інший бренд. Називався він Absent. І, чесно кажучи, мені воно сподобалося більше за рахунок того, що там грали пісні, які я знаю.
No brilho do luar, começamos a jornada, caminhando lado a lado, sem medo de nada. Com o brilho do luar, começamos a jornada, caminhando.
Lado a lado, sem medo de nada.
І, на мою думку, коли є музика, ну саме на моє сприйняття суб'єктивно, коли є пісні, які я знаю, то я більше включаюсь і мені веселіше. А тут Cirque du Soleil, у них була історія, називалась вистава «Еко». І була історія прихована, і її було дуже важко розгледіти серед акробатських трюків. Акробатські трюки на найвищому рівні. Ви могли бачити з відео, які я вам показувала, так вставляла. І, і що, і що? Я, звісно, дуже раджу, але, знаєте, от я б для себе зрозуміла, що я б хотіла ще раз сходити на Cirque du Soleil, але на іншу виставу. У них є вистава з Beatles і з Майкл Джексоном. Тобто вони там, я сподіваюся, так, будуть там пісні Майкла Джексона. До речі, <laughs> з приводу Майкла Джексона, ви дивились документальний фільм «Покидаючи Неверленд», Leaving Neverland? Це про те, як він, ну, про його стосунки з хлопцями, хлопчиками семилітніми, які виросли і дали інтерв'ю, і от на основі цих інтерв'ю зробили документальний фільм, яким зараз там по сорок років, і вони розповідають, що відбувалося у тому маєтку. Коротше, я цей фільм подивилася, документальний, і я не знаю, одні кажуть, що вони, хлопчики, ці чоловіки, хайпують на його імені, а інші кажуть, що ух, ну це була правда, тому у мене до Майкла Джексона вже стало таке ставлення неоднозначне, але ну, хочеться все одно сходити, бо музику його я люблю, і на дорожці в спортзалі під нього ходити дуже було а, ритмічно мені, от хотілося б сходити. Отакі, отакі висновки про Cirque du Soleil. Всім раджу спробувати сходити, якщо буде нагода. А ми їдемо додому, вже трафік, так, ці затори не такі сильні, як ми сюди їхали, бо це було не прямо в Маямі, а трошки на північ від нього у, як це називається, Халлендейл, я не знаю, Халлендейл, я тільки чула, я не знаю, як це пишеться, напишу от вам тут. А, і, до речі, там живе дуже багато українців, от ми туди їздили. Зараз їдемо додому і спадки. Отак от.